Продається ось такий сімейний автомобіль, це Opel Zafira 2009 року з об'ємом двигуна 1,6, 85 кВт, вартість 6700. Присутній в автомобілі сертифікат, привезений з Голландії. Контактний номер 068 306 27 28. Механічна коробка передач, мультикермо, кондиціонер. Все автомобіль як має бути. І сірий колір. Прицепний пристрій. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Ось такий автомобіль. Полюбили Volkswagen Golf, а особливо Volkswagen Golf Plus. Чому? Він, бачите, вища трошки посадочка в ньому, він трошки цікавіший. На даний час це 2008 рік. І газ, бензин, вартість 6650. Контактний номер 066 257 82 14. На німецьких номерах спереді протитуманні фари, чорний колір. Хетчбек. Автомобіль зачинений, тому показуємо ззовні. Механічна коробка передач. Взаді прицепний пристрій. І це у нас Golf Plus. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Ось такий сімейний автомобіль. Це Renault Scenic в чорному кольорі. На транзитних номерах. Вартість 9700. 13 рік, 223 тисячі пробігу. Присутній клімат-контроль, навігація пригнана з Німеччини. Так, контактний номер 066 383 44 35. Складні зеркала, комбінований салон. Так. Шкіряне кермо. Чорний колір. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону. Так, продається ось такий автомобіль, знову сімейний. І чим він цікавий, це семимісний Ford C-Max в чорному кольорі, 10 рік, на транзитних номерах, хромовані вставки, легкосплавні диски, гума перед відсотків 70, зад відсотків 60. Так, це 1,6 бензиновий двигун, 252 тисячі пробігу і вартість 8500. Контактний номер 050 888 50 30 або 050 888 503 0. Семимісний з панорамою, механічною коробкою передач.
Чорний насичений колір. Ось такі для сім'ї, для подорожі люди можуть придбати. Ось такий автомобіль. Комусь зацікавив, телефонуйте до власника. Продається ось така Шкода А7 універсалі 2018 року з 2-літровим дизельним двигуном 110 кВт, 15 400. Останнім часом люди полюбили, саме що були потужні двигуни, 274 тисячі пробігу. Контактний номер 066 147 13 67. Сріблястий колір, ДСГ коробка, прицепний пристрій. Саму парктроніки також задні. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Так, продається бюджетний автомобіль. На сьогоднішній день це Volkswagen Golf 2003 року з об'ємом двигуна 1,4 бензин. Вартість складає 4 тисячі. З пробігом 230 тисяч. Контактний номер 066 147 13 67. Сірий колір, механічна коробка передач, і це Volkswagen Golf 4. На даний час, як раніше у людей були Жигулі, на даний час зараз так, Гольфи 4. От, простий в обслуговуванні, нічого не бракує, сідає людина і їздить. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Так, знову такий автомобіль бюджетний. Це в нас Шкода Фабія з вартістю 4500 умовних одиниць. Контактний номер 066 147 13 67, 241 тисяча пробігу і 1,4 бензиновий двигун 55 кВт. Зачинений, механічна коробка передач. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Volkswagen Passat B8 універсалі 2015 рік, 2-літровий дизельний двигун, вартість складає 17 500. Контактний номер 050 88 46 437. Безключовий доступ. Дуже був функціональний автомобіль. Велика комплектація. Практичний колір. Бачите, незвичний такий насичений. І це Volkswagen з 2-літровим двигуном. Що можу додати? Автомобіль дуже економічний, практичний, от, і сучасний.
Кому подобається, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Двохлітровий дизельний автомобіль. Любителі Audi A4 продається 2007 року з двохлітровим дизельним двигуном. Вартість складає 6 тисяч, 8150. Контактний номер 099 141 08 26. 269 тисяч пробігу. Механічна коробка передач. Чорний колір, легкосплавні диски. Ось так цей автомобіль виглядає. І автомобіль на постійному обліку. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Продається Renault Megane, дуже популярні автомобілі. На даний час дуже їх купують, можна сказати, 1,6 бензин в рідній фарбі. Клімат, двохзонний електропакет, вартість 7490, 10 рік. Контактний номер 050 674 25 01. Ось такий синій насичений колір. Renault Megane продається. Безключовий доступ, механічна коробка передач, легкосплавний диск, задня полка, все присутнє. Так, закриваємо кляпу. От. Ось так автомобіль виглядає. Кого зацікавив, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Це Шкода на транзитних номерах, 18 рік, з 2-літровим дизельним двигуном, універсал, 213 тисяч пробігу, вартість 17 300. Автоматична коробка передач, контактний номер 095 45 25 107, 17 300. Ось така красава, клевер комплектація, автоматична коробка передач. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. 407 кросовер продається. Це у нас 4007, 2008 рік. Вартість складає 8600, пробіг 214 тисяч. Контактний номер 099 726 69 53. Чорний колір. Ось такі є автомобілі в продажу. Це роботяга. Чому роботяга? Вони дуже практичні. Це Шкода А5 в універсалі, в чорному кольорі. 2011-2012 рік, 186 тисяч пробігу, без підкрасу. Контактний номер 095 130 75 88 або 050 940 34 21. Привезений з Германії. З яким об'ємом двигуна?
1,4 90 кВт.
1,4 бензин, так? 90 кВт, ось так автомобіль виглядає. Сидіння цілі, без підкрасів, те, що народ шукає, кажуть, світленький потолочок.
Без єдиного подкрасу.
Хороша гума, зверніть увагу, яка гума. Що перед, що зад, нульцева гума. Без коцок. Дуже хороший автомобіль по салону. Так, і покажемо зараз багажне відділення. Полочка все присутньо. Коврики не затерті. Комплект є. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. А також у власника є автомобіль 2005 року з об'ємом двигуна 1,6 бензин. Це Шкода Тур, яскравий насичений колір, вартість 5200, без підкрасів. Контактний номер 095 130 75 88. 212 тисяч пробігу. Свіжо пригнана на транзитах. Дуже крепкі, легкосплавні диски. Аербек боковий. Всі цілі сидіння. Круїз-контроль є, боковий аербек. Є, бачите, у спинках навіть аербек, хороша комплектація. Шторочка, все в автомобілі є. Кого такий цікавить автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Шкода Тур. Насичений колір Ford Fusion. Присутні ззаді парктроніки, бордовий колір, хромовані диски і шкіряний світлий салон. Автоматична коробка передач. Гібрид 2015 року. 110 кВт. Автомобіль обслужений. Вартість автомобіля 2-літрового електробензину коштує 11 900. Контактний номер 097 963 49 95. Ось продається ось такий автомобіль. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. І красавчик стоїть. Знову такий сімейний автомобіль Ford C-Max, чорний колір, дуже комфортний по їзді, на постійних номерах, легкосплавних дисках, хромовані такі вставочки, до половини затонований. Так, автоматична коробка передач, тряпяний салон, але чорний колір. Вартість автомобіля складає 9200 умовних одиниць. І саме основне, він семимісний. Телефонувати за контактним номером 068 232 52 82. Семимісний, 11 рік. Красавці білі стоять, Audi Q5 15 року, вартість 15 500.
Білий колір, протитуманні фари, на легкосплавних дисках, хромовані вставочки такі, 172 тисячі пробігу, 2-літровий двигун. Сертифіковані і вартість 15 500. Контактний номер 050 597 13 43. Шкіряний салон, автоматична коробка передач, мультикермо. От кого зацікавило, телефонуємо до власника. Також біля нього поруч біла також Audi Q5. Фактично вони одинакові з 2-літровими бензиновими двигунами. Два брата стоїть. Ось таких. Це в нас модель. Дивимося. 14 рік, 15 500. Контактний номер 050 597 13 43. Ось такі два красавця стоїть. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Volvo. Продається ось такий варіант. Чим автомобіль цікавий? Автомобіль у нас 2-літровий дизель, 140 кВт, 147 тисяч, 25 900, 19 рік, 12, 19. Контактний номер 050 941 12 65. Супер Б 2010 року, 9900 з 2-літровим дизельним двигуном. В чорному кольорі 103 кВт. На шкірі 306 тисяч пробігу. Контактний номер 068 783 81 10. 2-літровий дизельний двигун. Ось така шкода. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Невеличкий компактний автомобіль, це Audi A3 2006 року з об'ємом двигуна 1.6 бензин 85 кВт. Контактний номер 050 998 52 046. І вартість автомобіля 6100. Он невеликий компактний автомобіль. Автоматична коробка, механічна коробка передач, комбінований салон. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону. Продається опільочок в універсалі 16 року з автоматичною коробкою передач. Коштує він 11 900. Контактний номер 067 96 59 070. Пробіг 210 тисяч, 125 кВт. Так виглядає. Компактний, високий. Ось вам і Opel. Цікаво.
Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Ось такий універсал 2012 рік з об'ємом двигуна 1,6, 115 кВт. І вартість 2012 року 7700. Контактний номер 066 161 69 85. Присутній клімат, контроль, круїз, навігація. Ось такі легкосплавні диски. Складні зеркала, механічна коробка передач. І це в нас Peugeot 508 SV. Для сім'ї, для подорожей. Дуже комфортний по їзді автомобіль.